Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Загальна площа квартири п'ятдесят один квадратний метр, знаходиться квартира на п'ятому поверсі із семи. Досить простора, світла, а також повністю обладнана меблями та технікою. Зараз ми з вами почали огляд із кухні студії, так коротко її показали. Як ви бачите, вона досить велика та простора. Ну а далі перейдемо до передпокою, як завжди, розпочинаємо детально із вхідної групи. Ліворуч від дверей знаходиться, як ви бачите, шафа, від стелі до підлоги трисекційна. Праворуч ще одна шафа, дзеркало з підсвіткою увесь зріст, а також відкрита зона для роздягання. Виконана вона з тканини Аквастоп, тобто вона водички не боїться, досить гарна і стильна. Маємо також нижні полиці закритого формату для взуття. Тепер розглянемо більш точніше нашу шафу. Покажу, що тут є всередині, щоб ви собі розумілися і знали. Як ви бачите, маємо повністю повноцінні місця для зберігання. Ось, будь ласка, від верху до низу і навпаки. Ну і ще одну секцію маємо. Ось тут уже комоди, три, три комодики і вертикальне завантаження ваших речей. Покажу периметр. Ось. Як ви бачите, досить гарне поєднання різних матеріалів, а також різних кольорів. Ось. Для прикладу, маємо з вами широкоформатний керамограніт на підлозі. Ось, будь ласка, ідеальний шов сходиться у нас. Керамограніт ідеально зійшовся з ламінатом, тобто тут робота на вищому рівні. А також, зараз побачите нам, ось ця стіна виконана також із широкоформатного керамограніту. Ось, будь ласка, подивіться, як тут виконано взагалі кути. Просто ідеальні зарізи під сорок п'ять. Це все формувалося вручну. І це все керамограніт. Ось такі шви ідеальні у нас на керамограніті. Ну і по, по периметру підсвітка. Ось так відділено ті ві-зону таким форматом. Далі також стіл з керамограніту підібрано по кольору повністю. Ну і стільчики так само під один тон підібрали, щоб все гарненько виглядало. Зараз вам покажу окремо обідню зону.
Так. Тут у нас чотири стільці, при бажанні можна ще два докупити, якщо це вам буде необхідно, і тим самим збільшити собі е, посадкові місця. Ось. Тобто обідня зона у нас відділена, ті ві-зона відділення, ще диванчик покладете і буде супер. Далі кухня. Тут у нас повністю вся техніка присутня. Як ви бачите, прямо перед нами стіна повністю закрита меблями. Справа у нас лише нижній відсік. І тут так само стільниця зроблена з керамограніту. Звертайте увагу, наскільки якісно виконано роботи. Це просто вищий пілотаж. Ось так само гарний перехід, де у нас від керамограніту до декоративної штукатурки. Ось, ця стіна у нас повністю, як ви бачите, закладена керамогранітом. Плавно переходимо в стільницю і далі маємо мийку, електропіч, витяжку, мікрохвильову піч і, ну, мається на увазі, що це була варильна поверхня, а це у нас електропіч, перепрошую. Також у нас тут є посудомийна машина, сорок п'яточка Горенія. Ось. По фасадах фарбований М Д Ф. Ось. Стоять доводчики, все як має бути. Приклад показав. Ну і, звісно, ліворуч у нас знаходиться холодильник, морозильна камера. Також тут присутній котел. Він у нас схований в тому куті з Wi-Fi адаптером. Ось така у нас чудова, гарна, прикольна, стильна, якісна кухня-студія. Ідемо далі, переглянемо з вами житлову кімнату, в кінці побачите санвузол. Так, житлова кімната. Тут у нас ліжко сто сімдесят на двісті. Ось, з відкидною системою, тобто підйомна, підйомний механізм стоїть, можна буде зберігати речі під спальним місцем. Далі, приліжкове освітлення, ось таким форматом виконано. І центральне освітлення маємо, і підсвітку також маємо привіконної зони. Штори підібрано також під колір. На підлозі, до речі, значить, тридцять третій клас у нас, ламінат тридцять третій клас німецького виробника. Йдемо далі, балкончик маємо так само, сім квадратних метрів, досить просторий. Ось, прошу, подивіться. Гарненький балкон. Зараз покажу види. Видніється у нас Паркленд, видно також West Towers. Ось.
По вікнах розкажу. Вікна у нас шестикамерні. Компанія Salamander постачає. Шість камер, дві камери енергозберігаючі. Йдемо далі. Переглянули ми з вами майже все, окрім санвузла. Показую санвузол. Тут у нас розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник, стільниця також з керамограніта, ідеальні переходи сорок п'ять. Далі тумбу маємо. Тут унітаз, інсталяція, ванна, пралка і, звісно ж, бойлер. Бойлер сотка, сухий тен. Значить, що тут у нас є? Ось такі системи виконано, використано, як ви бачите, в самій ванні. Маємо гігієнічний душ, маємо тропічний душ. Ось. Ванна еговська. Так само гарно зроблено лючок, щоб він вам не пластмасовий, з керамограніта, зарізаний, гарненько все зроблено. Покажу периметр санвузла відразу, щоб ви собі бачили. Ось санвузол у нас близько шість з половиною квадратних метрів. Ось. Ну і стільниця так само, як ви бачите, гармонійно поєднується. І досить якісна робота виконана. Тобто це все робилося руцями майстрів, які роблять все на вищому рівні. Ось така чудова квартира, п'ятдесят один квадратний метр, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers, п'ятий поверх із семи. Вартість даної квартири вісімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дуже важливо є те, що тут переуступка, тому ви максимально економите на переоформленні. Тобто майже нічого на нього не витрачаєте. А також вам скажу, що дану квартиру, як я вже говорив і повторюсь, виконано з якісних матеріалів, робили тут і працювали, і трудилися досить висококваліфікаційні працівники, особливо по плиточних роботах, як ви замітили. Ось, тобто квартира робилася, як ви бачите, на гарному рівні. Обов'язково звертайте увагу на неї, якщо хтось шукає варіанти іншого рівню, або ж, наприклад, кращі, або, можливо, трошки простіші, або чорнові, або під єОселю, або під єВідновлення, обов'язково звертайтесь, я вам в цьому плані допоможу. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підпишіться на мій канал.